Так от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні. Ну у нас є чат спільний водіїв. Там значить написано, що когось з наших зупинила поліція. Я Думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо працювати, спілкуватися. Ну нема відповіді. нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на автобані дивіться, тут ж тут же немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили нас самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тіп, став спереді, зупинив їх якою таксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву. І почався прикол. типу, Ой, у нас тут закінчився дізель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам в топліва привезти, Оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли дозвонитися, каже, блін, це розводняк, бігайте, чекайте сіда, кажіть, да-да, самі уїжджайте від них. Значить, а золота предлагали їм, кажуть, ми от вам золота, ви нам щось бензин. Отакий от прикол начався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, встигли, ми трохи від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Він, як побачив, що ми підійшли до машини, там кучкою, він одразу по газамі уїхав з заправки. То, що було далі, то це ж тільки початок, дай бензин, на тобі золота. А що по який там розвод, і да? молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. Вот Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, никогда... я знаю, мене дуже-дуже багато підписників з Німеччини, ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, Більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе у такі моменти, в таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.